Пане Михайле, давайте розпочнемо традиційно. Кілька днів поспіль ми вже говоримо про те, що епіцентром війни сьогодні, безумовно, є Бахмут, є напрямок Донеччини. Які ваші коментарі з приводу того, що відбувається на цьому напрямку? Знаємо, що там ситуація досить непроста. Більше того, вчора ми розбирались у такій інформаційному вкиді, який закидають росіяни, про те, що вони намагаються взяти це місто в оточення. Наскільки ймовірний такий сценарій?
Я думаю, що поки що це лише мрії, і до оточення Бахмуту ще дуже далеко. І знову ж таки, я би не сказав, що це епіцентр війни, тому що саме українське командування визначає, де епіцентр війни, де буде нанесено наступний удар, де будуть проводитися наступні операції. І я думаю, що в недалекому майбутньому ми побачимо, де такі операції будуть проводитися зі звільнення українських територій. Чому Бахмут зараз займає таку увагу, і там дійсно страшні запеклі бої, тому що російське командування, а найбільше представники групи Пригожина Кадирова намагаються продемонструвати, що ось вони можуть добиватися успіху, вони можуть наступати в той момент, коли інші російські збройні сили, регулярні збройні сили разом з мобілізованими не можуть добитися ніяких успіхів і відступають. От тільки Пригожин з його приватними, так званими приватними військовими компаніями може діяти в наступальних порядках, і саме цим може пояснюватися ця ситуація. Ну і крім того, що є політичне замовлення від самого Путіна, який кілька разів повторював, що насправді то головним завданням так званої СВО є звільнення, як вони кажуть, звільнення ДНР, а якраз прорив біля Бахмуту може допомогти їм скоротити території, які будуть окуповані російськими військами.
А коли говорити про напрямок на Луганщині, Сватове і Кремінна, також запеклі бої, які, власне, яка розстановка сил, зокрема, там зараз, тому що, я так розумію, також окупанти намагаються тиснути і тиснути нашу оборону.
Я не думаю, що там окупанти можуть тиснути на нашу оборону. Там відбувається абсолютно протилежна ситуація. Там українська сторона, українські збройні сили тиснуть і готують там свої наступальні операції. Російські війська намагаються запобігти проведенню широкомасштабної наступальної операції з боку України, тому намагаються українські війська зупинити. Але я думаю, що по мірі того, як буде міцнішати ґрунт, тобто будуть більшати морози, українська армія зможе відновити свою мобільність, свою здатність до швидких наступальних дій. І я думаю, що через деякий час ми побачимо, я сподіваюся, успіхи на цьому напрямку.
Тобто зараз можемо говорити про те, що погодні умови дещо стримують наше просування.
Ну, звісно, погодні умови, коли не може пройти навіть по ґрунту, навіть бронетехніка, вони стримують не те, що наші бойові дії, вони стримують наші можливості з точки зору мобільності. А при веденні наступальних операцій мобільність є одним з ключових факторів.
Дуже обережними є коментарі, безумовно, з приводу операції на Кінбурнській косі, але чи є у вас зараз що сказати з приводу цієї операції і, в принципі, перспективи звільнення цієї території?
Ну, якщо подивитися на карту, то, звісно, поговорити про цю територію треба досить обережно. І крім того, насправді, то якщо говорити просто про косу, яка знаходиться в оточенні води, а з іншого боку будуть знаходитися російські війська, то насправді це острів. Тобто ми можемо його порівняти з островом Зміїний.
Зміїний.
І чи варто там, наприклад, розташовувати війська українські, чи треба їх туди наражати на небезпеку, це буде залежати від того, яка обстановка буде складатися взагалі на лівобережжі Херсону, якщо Херсонської області, якщо українські війська почнуть, наприклад, наступальну операцію на Мелітопольському напрямку, тоді атака і наступальні дії якраз з Кінбурнської коси будуть.
На карті можемо побачити те, про що ви говорите якраз. Угу.
Так, тобто, ну, уявіть собі, якщо ми зараз там розташуємо якийсь гарнізон, в якому він становищі буде знаходитися, або якісь сили, які почнуть обороняти цю територію. Тобто, насправді, звісно, ця коса є дуже важливою з точки зору доступу до миколаївських портів, і вона є дуже важливою з цієї точки зору, оскільки навіть велися розмови, ведуться розмови про включення миколаївських портів до виконання зернової угоди, щоб залучити ці потужності. Але, як видно з карти, все буде залежати не лише від цієї локальної операції, яка є дуже важливою, але вона все ж таки є локальною, а буде залежати від того, як буде українське командування планувати інші більш масштабні операції, наприклад, на Мелітопольському, Бердянському напрямку. Якщо там буде активна широкомасштабна операція українських військ, то відповідно і фланг Кінбурнської коси буде українською армією використовуватися більш активно, що дозволить тиснути на російське угруповання на лівому березі Херсонської області більш, скажімо так, багатопрофільно і заганяти це угруповання до Криму, тобто з двох флангів. І таким чином буде досягнуто все ж таки більш потужний вплив на російське угруповання на лівобережжі Херсонської області.
Ну, тим часом про російське угруповання додам інформації, продовжимо. Окупанти підтягують мобілізованих та посилюють свої підрозділи на тимчасово окупованих територіях України. Про це сказав представник Головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький. Відтак, за його словами, після відходу з правого берега Дніпра росіяни завершили перегрупування військ на низці територій. Це окуповані частини Херсонської, Запорізької та Донецької області.
І створили резерви. Також наразі загарбників перекидають у Ростовську та Білгородську області та через територію тимчасово окупованого Криму в Херсонську область. Союзники зазначають, що російське командування може спробувати задавити кількістю, використавши більше гарматного м'яса, аби спробувати загальмувати український наступ. Очевидно, пане Михайле, що пройшов час і перегрупувалися. Це те, про що ми з вами говорили в етерах і раніше, що однозначно ці підрозділи, які тримали Херсон, вони не поїдуть додому, а вони перегрупуються, десь їм дадуть трохи, може, відпочити і кинуть їх на новий напрямок. Як будуть зараз використовувати їх? Я так розумію, що значна їхня частина вже полягла, зокрема, і під Бахмутом. Де вони можуть бути ще?
Ну, насправді, те, що відбувається, якщо сьогодні Шойгу заявив, що було підготовлено, виявляється, більше 300 тисяч мобілізованих з моменту початку часткової мобілізації, то, чесно кажучи, ефект від 300 тисяч військовослужбовців мав би бути більшим, ніж те, що ми бачимо зараз. І очевидно, що, незважаючи на те, що там оголошено про якусь двомісячну підготовку цих так званих мобілізованих військових, я думаю, що від них більше проблем для російського командування, аніж якогось ефекту. Те, що ви кажете, що частина з них полягла під Бахмутом, я думаю, що там все ж таки більше вагнерівців полягло, ніж мобілізованих, туди все ж таки там використовують більше цю групу цих військових формувань. Мобілізовані вони розташовуються в тому числі в Запорізькій області, Херсонській області, а також, можливо, вони будуть перекидатися і на Луганський фронт, те, що ми казали про Сватово. Тобто на цих напрямках, можливо, вони будуть формувати ті сили, які будуть намагатися перешкоджати, абсолютно згоден, перешкоджати якраз українським наступом, про які ми тільки що казали. Це і Луганська область, це Запорізька область, це Херсонська область. Наскільки їм це вдасться, окрім того, що кількість не завжди означає якість, і особливо у війнах 21 століття, коли українська армія все ж таки оснащена високоточною зброєю і дуже потужною розвідкою, яка дає можливість, не вступаючи в прямий контакт, визначати координати сил противника і їх знищувати, в тому числі і сам особовий склад підрозділи, і, звісно, командні пункти, лінії комунікації, лінії управління, склади з боєприпасами і так далі. Ми і надалі продовжуємо отримувати додаткові хаймарси і МЛРС. Це означає, що можливостей таких у українських військ стає все більше. А від того, скільки там мобілізованих буде знаходитися в тому місці розташування, куди прилетить хаймарс, я думаю, що чим більше, тим краще. Тому тут не можна говорити, що якщо десь з'явиться там 5 тисяч мобілізованих, від того бойові можливості російських військ збільшаться. Так, можна собі уявити якусь таку психічну атаку, як вони кажуть, з гвинтівками просто в повний зріст, але я не думаю, що це буде ефективно з точки зору досягнення якихось успіхів на полі бою.
З приводу лівобережжя Херсонщини є інформація, принаймні ми про це говорили також, що окупанти намагаються там рухатися якось вглиб, на там кілька кілометрів просуватися. Очевидно, вони розуміють також, наскільки можуть влучати і дотягуватись наші хаймерси, і не тільки, і інші системи. Але, скажіть, можливість сьогодні форсувати Дніпро, вона наскільки реальна?
Форсувати Дніпро ким?
Нами до лівого берега, на Херсонщині.
Знову ж таки, я не думаю, що це буде ефективно саме зараз, оскільки будь-яке форсування, будь-які десантні операції – це дуже і дуже небезпечні, скажімо так, акції, особливо якщо ми не повністю володіємо повітрям, не повністю можемо гарантувати відсутність артилерійського і іншого вогневого впливу противника. Тобто, якщо ми повністю будемо володіти цими аспектами, тоді можна говорити про проведення форсування Дніпра. Знову ж таки, повертаючись до Кінбурнської коси, дуже схожа ситуація. Якщо ми будемо мати можливість проведення операції, наприклад, на Мелітопольському, Бердянському напрямку, тоді проводиться операція Кінбурнській косі, здійснюється тиск на російське угруповання, а далі здійснюється вплив авіацією, артилерією, високоточними засобами на всю глибину лівобережжя Херсонської області. І в цих умовах тоді вже можна говорити про форсування. Без відповідної підготовки, про яку я сказав, а особливо проведення наступальних операцій в цих районах, я думаю, що форсування Дніпра є недоцільним.
Скажіть, наскільки резерви і сили Російської Федерації, російської армії дозволять їм довго тримати оборону, зокрема на Запорізькому напрямку? І як розцінювати інформацію також, яка була з приводу того, що, можливо, є певні маркери, які можуть свідчити про те, що вони готові залишити Запорізьку атомну електростанцію?
Запорізьку атомну станцію я би виніс за дужки військового протистояння, тому що насправді ну, це повний ідіотизм, те, що повністю, це навіть не дипломатія, це ще більш все простіше.
Угу. Це дипломатія?
Тобто, насправді, керує цією станцією така організація, як Росатом, яка чомусь дивним чином не знаходиться під санкціями. Тобто, уявіть собі, організація окупувала, фактично є окупаційним інструментом країни-агресора, здійснює управління вкраденої атомної електростанції, найбільшої в Європі, і при цьому паралельно в іншій реальності чи в іншому виміру, чомусь паралельному, який не перетинається з цією реальністю, ця організація реалізує близько 50 багатомільярдних контрактів з Сполученими Штатами, Францією, Німеччиною, Туреччиною, Південною Кореєю та іншими країнами, Угорщиною, наприклад, член Європейського Союзу, будує там електростанцію. У мене виникає запитання, а скільки це може продовжуватися? Тобто я думаю, що вирішити тут питання можна дуже легко, просто нашептати на вухо Путіну, що якщо, просто дуже, дуже просто нашептати на вухо Путіну, що якщо через 10 хвилин його війська не заберуться з станції, значна частина цих контрактів просто буде припинена. І тоді Росатом, який є одним з стовпів російської економіки, насправді поряд з газом і нафтою, втратить ці величезні гроші, які зараз дуже потрібні російському режиму, щоб продовжувати війну і щоб втримувати ситуацію під контролем. Тобто ситуація просто дійсно дуже і дуже дивна, коли Росія заробляє гроші в багатомільярдних контрактах і одночасно та ж сама організація веде війну і здійснює окупацію атомної станції. Я думаю, що тут треба не військові інструменти, а саме економічні санкційні інструменти, які реалізуються дуже, дуже просто і швидко. Єдина проблема в тому, що, звісно, в контракті є дві сторони: Росія, Росатом і є, наприклад, американська компанія, дуже впливова і багата, яка не хоче втрачати цей контракт і, звісно, здійснює тиск на адміністрацію, наприклад, Сполучених Штатів або Франції, на президента Макрона чи тих тіл, які відповідають за ухвалення таких рішень. Тому не все просто, як я сказав, звісно, але, як на мене, якщо ми вже говоримо про якусь справедливість у цьому світі, то я думаю, що Запорізьку атомну електростанцію росіяни мають звільнити буквально зараз вже. Я думаю, що не те, що ми там будемо шукати якийсь ознак, а просто треба натиснути трошки на Путіна і на його Росатом, який ще чомусь без санкцій. А стосовно того, чи вистачить резервів російської армії на Запорізькому напрямку, знову ж таки, українська армія проводить зараз підготовчі дії, здійснює вогневий вплив високоточними засобами, в тому числі на всю глибину позиції противника, знищуючи командні пункти, склади з боєприпасами, розташування особового складу і таким чином розм'якшуючи оборону противника, як це було, наприклад, зроблено і в Харківській області, і на правобережжі Херсонської області. Тобто, коли клієнт, скажімо так, буде готовий, українська армія проведе свою наступальну операцію.
Ну, але коли говорити загалом, пане Михайло, вже дев'ятий місяць війни, зима на носі, всі зараз так багато говорять про те, що зима, безумовно, дещо змінить хід цієї війни, очевидно, може наступити нова фаза, дехто навіть каже. Але коли говорити загалом, скільки сил залишилося у Росії для того, щоб продовжувати війну, для того, щоб вистояти зиму?
Ну, я би взагалі, от я, наприклад, не підтримую ті процеси, коли там починають врахувати ракети, скільки в Росії залишилося, скільки у них залишилося грошей, скільки у них залишилося танків. Це найбільша країна у світі, насправді. У них є багато людей, у них є багато заліза, у них є багато грошей, бо скільки б ми не говорили про санкції, я тільки що казав про Росатом, залишається ще нафта, залишається ще газ. Європейський Союз навіть не може домовитися, наприклад, про граничну ціну планки, яка буде встановлена на російську нафту, незважаючи там начебто про все. Все ж зрозуміло, це ж агресор, це країна-спонсор тероризму, Європарламент ухвалив, але немає згоди, тому що у кожного свої інтереси, у кожного свої електоральні інтереси, а вони залежать в тому числі від економічної ситуації. Тому я би казав все ж таки, скільки у нас ще ресурсів, скільки наші партнери зможуть нас підтримувати, чому нам не передають патріоти, оце проблема, чому НАТО веде себе як нейтральний гравець і постійно повторює.
А чому нам не передають патріоти?
А це питання виключно до адміністрації Байдена. Я, на жаль, не є учасником роботи в адміністрації Байдена, тому б я би відповів, чому.
Ну, але ви вкладаєте відповідь на це питання в цю політику подвійних стандартів, десь, до прикладу, як і от в ситуації з санкціями по Росатому?
Це не подвійні стандарти, це називається національні інтереси. Немає жодних сумнівів, що кожна країна керується національними інтересами. І, наприклад, я можу припустити, що в адміністрації Байдена дійсно існують думки, сили, позиції, які вважають, що передача, наприклад, занадто потужної зброї Україні може призвести до втягування Сполучених Штатів до війни, а це, наприклад, було би недоцільно там на фоні нещодавних невдач в Афганістані і так далі. Тобто у них такі оці сентенції, я думаю, присутні. Що стосується НАТО, можливо, вони так само проєктуються, оці настрої в адміністрації Байдена, яка, до речі, нам дуже і дуже допомагає. Насправді, то без адміністрації Байдена ми би не змогли навіть втриматися в тому становищі, в якому ми зараз знаходимося. Я нагадаю, ми знаходимося не в поганому становищі. Ми знаходимося в становищі, коли на полі бою ми володіємо стратегічною ініціативою, а наша економіка продовжує працювати, незважаючи на те, що Росія намагається зруйнувати нашу, наприклад, енергосистему. І ми продовжуємо це робити, продовжуємо воювати, працювати і розвиватися, незважаючи на це, а це завдяки нашим партнерам, Сполученим Штатам, Європейському Союзу і НАТО в тому числі. Але все ж таки НАТО зберігає нейтральну позицію. НАТО не передає нам летальної зброї як організація. Тобто сама по собі організація зайняла фактично нейтральну позицію. Мені здається, що це занадто. Тобто НАТО як геополітичний гравець має все-таки визначитися більш чітко і заявити, що це режим воєнних злочинців, який має бути знищений, а тому НАТО як оборонна організація, дійсно, це оборонна організація, вона не агресивна. Але ця оборонна організація має все ж таки долучитися до знищення цього злочинного воєнного злочинного режиму, який, якщо він переможе, він все ж таки принесе дестабілізацію на глобальному рівні, оскільки він посилить оці авторитарну тенденцію в світі, і тоді НАТО дійсно буде непереливки. Тобто зараз я вважаю, що в інтересах НАТО як організації все ж таки взяти участь в цьому конфлікті, в цій війні проти Росії. Це в інтересах, життєвих інтересах саме Альянсу. На жаль, НАТО поки що не бере участь. Нам допомагають члени НАТО окремі і не тільки в рамках Рамштайну.
Окремі країни.
Сама організація допомагає лише нелетальними способами.
Пане Михайле, спасибі вам за ваші коментарі, що ви доєдналися до етеру. Раді завжди вас бачити на Апострофі. Михайло Самусь, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Спасибі.